Мій перший виступ після поранення. У мене живот перерізаний, всі кішки мені винімали, печінка зустріляла, легеня там простріляла. І мені лікарі казали, ти не то що співати не будеш. Я 20 років віддав я в Італії, вже в театрах співав. Це все моє життя було. Не то, що співати не будеш. казали, ти ходити не будеш. Трубками все життя з дренажами будеш ходити. І я кажу, мене дуже надихали військові, коли от, ми лежали в харківській реанімації, вони виглядали, як такі, як їх зібрати в кучу, не можна. А вони виживали і потім ще додому повертались до близьких, і живуть. Зараз все окей, не всі, звісно, але деякі з них І от, мене це дуже надихало, що вони так можуть. Я думаю, чого я тоді не можу? я вірив, що я знову буду співати. І вже в Німеччині, як не мене в Німеччину на лікування, я там більше на реабілітації був, ніж на лікування. Получається, так ну вони не проводили таких серйозних операцій як в Україні, змогли провести. А через декілька місяців я до мене зайшов лікар і каже: о, якщо опорний співак, я лежу. Весь перерізаний, живу живуть перерізаний, помню, я весь кров'ю там ще ти Зараз ми тебе вилічимо, ти нам даш концерт. А я а він пошутив, а я це всерйозно сприйняв. І я дзвонив Антуанеті Міщенко, це оця піаністка, яка на Майдані в 2014-му грала на морозі. Це, можна, до речі, загуглити. Там в Києві станція метро є з її портретом. Вона до мене приїхала спеціально, приїхала BBC, CNN, The New York Times. І вони всі знімали цей момент, як я співаю, як я даю концерти, інтерв'ю, зробили про це, там велике інтерв'ю, Це теж в аккаунті є, можна зайти глянути, до речі. Ну, які в мене враження були, ну, мужик, ну, нарешті я співаю. Я взагалі я вижив, я хожу, я ще можу співати. Ну, це взагалі чудо було, я був дуже щасливий.